Рівненська тергромада продовжує допомагати воїнам. Адміністрація міста вчергове організувала передачу техніки військовим частинам.
Наша громада сьогодні передає 13 військовим частинам, тобто це є екофлоу, це є старлінки, це є також і мавіки Pro. І сьогодні, наприклад, те, що сьогодні потребує наші військові частини, які ми опікуємося, вони сьогодні отримують і вирушають на свої, так сказати, бойові частини там чи по призначенню.
Передали 5 старлінків, 9 екофлоу та 52 мавіки. За словами військовослужбовців, дрони – це те, чого найбільше потребують на фронті.
Потребуємо зараз найбільше дронів, оскільки, скажімо так, їх дуже мало зараз у нас знаходиться в підрозділі. От вони допомагають, скажімо так, нашим бійцям знищувати ворога, вести розвідку.
Військові кажуть, що підтримка зараз дуже важлива. Один дрон може зберегти чиєсь життя.
Зараз більш війна така більш в технологічний процес перейшла, якби, і це для нас, якби, мавіки, це саме те, що береже життя наших побратимів бійців.
Рівне і надалі буде допомагати військовим частинам. Техніку закуповують за кошти платників податків, тож майже усі громадяни таким чином долучаються до роботи над наближенням перемоги. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.